Рослини та тварини, які тим чи іншим шляхом потрапляють у США з інших країн, часто заподіюють значну шкоду місцевим екосистемам та економікам. Не маючи природних ворогів, вони швидко розмножуються. І єдиним, хто може їх зупинити, є людина. У затоці Чесапік, що неподалік американської столиці, люди оголосили справжню війну нутріям, завезеним сюди з Латинської Америки. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Uh, so what we look for here are trails like this one, um, often used by nutria.
Ми дивимося на стежки, як ось ця, якими ходять нутрії.
We trail.
Останні сім років Маріо Юсі провів тут, в болотистих водах затоки Чесапік, намагаючись обмежити розповсюдження одного з найбільш агресивних видів чужорідних тварин у США – нутрії. Зі своїм партнером Майком Вулсардом вони скрізь наставили пастки.
Ось це типова пастка для нутрії.
Протягом останнього десятиліття було знищено близько п'ятнадцяти тисяч нутрій на територію понад шість тисяч гектарів. Але фахівці кажуть, що пройдуть роки, перш ніж нутрію буде повністю знищено. Біолог Стів Кендрот відповідає за цю програму в Міністерстві сільського господарства США.
Ця програма передбачає повне знищення. Ми не намагаємося ловити та кудись переселяти ці тварини, тому що, на жаль, місця для них немає.
До цього заповідника в затоці Чесапік нутрія вперше потрапила у тридцятих роках минулого століття. Тварин завезли з Південної Америки для розведення на фермах заради їхнього хутра. Але деякі з нутрій з неволі втекли та почали активно розмножуватися на болотах. Доросла нутрія важить до чотирнадцяти кілограмів та не має природних хижаків в цій місцевості. Нутрії риють нори та підгризають корні рослин на болотах. Ден Мьорфі, відповідальний за знищення нутрій заповіднику, каже, що цей гризун перетворився на основну загрозу болотистим водам затоки Чесапік.
This area behind me uh, was basically hundreds of acres of emergent wetland.
Ось ця територія за моєю спиною була болотистими водами, повними рослин, але нутрії все знищили, і все, що ми тепер бачимо – вода.
Мьорфі каже, що зростання рівня води в океані, зміна клімату та нутрія разом відповідальні за знищення понад двадцяти тисяч гектарів болотистих вод в цьому регіоні. І загублено не лише осокір. Болотисті води – багаті екосистеми, де плодиться чимало видів риб та птахів. Раніше продовженням боліт були дрімучі ліси. Але корені цих дерев, які потрапили у прямий контакт з соленою водою океану, ледве жевріють. Болотисті води формують прибережну лінію, яка захищає узбережжя від штормів та ерозії. Її знищення матиме ефект доміно на місцеву флору та фауну. Із цього регіону в затоці Чесапік нутрія розповсюдилася у шістнадцять штатів та завдала величезної шкоди екології США.
They estimate the damage of nutria over two hundred million dollars.
Ця шкода оцінюється у понад двісті мільйонів доларів США, і зараз ми витрачаємо близько півтора мільйона доларів на зусилля зі знищення нутрії.
And right now we're spending about one point five million a year uh, to eradicate Nutria.
І нутрія в цьому відношенні не унікальна. Близько п'ятдесяти тисяч чужорідних рослин та тварин плодяться по всій території США. Шкода, яку вони наносять, оцінюється в майже сто двадцять мільярдів доларів щороку. Вони потрапляють до Сполучених Штатів зі всього світу. Або легально в якості екзотичних домашніх тварин, які потім втікають від своїх господарів, або нелегально у вантажних відсіках літаків та пароплавів. Один з них, бірманський пітон, вперше завезений в якості домашнього улюбленця, не на жарт розлютив американського сенатора.
These snakes have
Ця змія розплодилася до понад ста п'ятдесяти екземплярів у національному парку у Флориді.
Florida Everglades National Park.
Протягом останніх десяти років бірманський пітон, який виростає до п'яти метрів у довжину, атакував кілька людей, вбивши семеро з них. Сенатор Нельсон закликає до змін у законодавстві, щоб контролювати ці та інші види чужорідних тварин, які не мають природних хижаків.
Coming out of Burma.
Усе, що знає змія, яка походить з Бірми, так це те, що їй подобається вологий теплий клімат.
All it knows is it likes moist, humid climates.
Це не обмежується лише південною частиною Флоридського півострова.
This is not restricted just to the south end of the peninsula of Florida.
Якщо ця змія продовжуватиме розмножуватися, то ви її побачите на всій території півдня Сполучених Штатів.
This snake, if it continues to proliferate, is you're gonna find it all over the southern United States.
That's been released caused uh, major problems.
Під час слухань в Конгресі з питання чужорідних тварин експерти погодилися, що деякі з них перетнули поріг, за яким їх вже неможливо повністю знищити.
These are uh, wildlife. Uh, this is a significant issue.
І поки конгресмени та експерти розмірковують, що робити, ендогенні види тварин та птахів, як цей лисий орел, ледве виживають у конкуренції з чужаками. Тетяна Ворожко, Голос Америки.